Терор на Херсонщині. До 8 років ув'язнення за викрадення велосипедів. Військові з Кам'янця взяли участь у щорічному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Сьогодні внаслідок російського терору на Херсонщині загинула 63-річна жінка. Окупанти поцілили у село Садове. Також до лікарні шпиталізували 58-річного чоловіка з пораненням живота та ноги. Його стан медики оцінюють як тяжкий. У ДБР повідомили, що серед версій авіакатастрофи в Житомирській області, під час якої загинули три пілоти, розглядають технічну несправність літаків або помилка пілотів, або порушення організації польотів. Катастрофа сталася через зіткнення двох літаків під час розвороту. Радниця комунікації ДБР Тетяна Сап'ян повідомила, що до розслідування залучать фахівців із Генштабу та командування повітряних сил. Понад 10 посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах, СБУ викрила у Вінниці. Затримано організатора посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру, який залучив до незаконної діяльності більше ніж 10 осіб. Насамперед чиновників обласної військово-лікарської комісії. Вартість бути непридатним він оцінював від 3 до 10 тисяч доларів США. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Співробітники СБУ встановили понад 200 епізодів вчинення злочину з боку організатора схеми та його спільників. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. На щиті з війни повертаються два захисники з Кам'янеччини. У важких боях з російськими окупантами загинув житель села Вишнівчик Головецький Володимир Володимирович, 75-го року народження. 23 серпня герой загинув під час мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку. Віддав життя за Україну і житель села Боговиця Сергій Атаманюк. Ми втратили дуже хороброго і щирого воїна. Він серед перших піднявся на захист країни і на цій війні не давав жодного послаблення. Чинив так, як справжній воїн мав чинити у боях. На жаль, ми втратили дуже талановиту, веселу, оптимістичну людину. Цвіт нашої нації, йдеться в дописі Михайла Сімашкевича. Про день та місце прощання з полеглими українськими захисниками буде повідомлено додатково.
38-річний мешканець Нетішина невдовзі постане перед судом за вчинення близько 30 крадіжок велосипедів. Зловмисник полював на двоколісний транспорт у містах Славута та Нетішин. Здебільшого двоколісний транспорт зникав із під'їздів багатоповерхівок. Оперативники встановили особу чоловіка, причетного до скоєння злочинів. Частину викраденого майна правоохоронці вилучили та повернули законним власникам. Але більшістю краденого він збув в сусідніх районах області. Нагадаємо, зловмисника затримали на початку липня. Тоді йому оголосили підозру по 11 епізодам. Та, як виявилося, це були не усі його справи. Нетішинця судитимуть за вчинення близько 30 крадіжок велосипедів. Злодію загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у Шепетівському райуправлінні поліції. Щорічно в останні дні серпня по всій країні відбувається патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цей рік не став винятком. Благодійний забіг пройшов цієї неділі. У Кам'янці-Подільському в ньому взяли участь військові та курсанти. Місцеві жителі підтримували бігунів оплесками та патріотичними гаслами. На фініші учасників забігу чекала польова кухня та патріотичні пісні від оркестру. Найвищою ціною – життям захисників і захисниць виборюється кожен сантиметр української землі. Задля вшанування всіх героїв, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, 29 серпня встановлено Днем пам'яті захисників України. Всю відстань мужні захисники і захисниці подолали, щоб вшанувати пам'ять героїв, підтримати сім'ї загиблих і нагадати громаді, яка висока ціна нашої свободи і незалежності, додають у військовій частині. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.